Привіт всім, хто завітав на мій канал. З вами Ніна. Прийшла пора забирати розмарин в будинок, і я його пересаджую. Чомусь не проникає через купований ґрунт універсальний вода до самого кінця оцього вазона. Я вирішила додати пісок до універсального купованого ґрунту, щоб було трошечки важчий ґрунт і щоб вода проникала. Пересаджую, втрамбовую, поливаю. І ось така краса в мене получилась. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!